Вже протягом 14 років в період новорічних та різдвяних свят галерея мистецтв готує для полтавців та гостей міста подарунок – традиційну виставку дитячої творчості «Зимовий вернісаж». До участі у виставці, розповідає Ольга Курчакова, директор художнього музею галереї мистецтв, з кожним роком долучається все більше учасників.
На цій виставці завжди дуже багато представлено творів дитячих. Це не конкурс, це просто, знаєте, ще один такий підсумок для творчих гуртків, для шкіл естетичного виховання, для вихованців студій художніх, для того, щоб ще раз показати свою творчість, саме присвячену Різдву і Новому року.
Експозиція робіт давно вийшла за межі виставкових площ прес-центру і зали дитячої творчості. Чарівні витвори дитячих рук прикрашають музей від першого поверху до зимового саду. Вихованці студії «Веселка» школи номер 26 декорували хол та сходи на другий поверх, перетворивши галерею мистецтв на справжній казковий палац. Як зазначають самі юні митці, створювати святковий настрій їм дуже подобається.
Я дуже люблю малювати новорічне свято і всіх вітаю з Новим роком.
Окрім виставки робіт, увазі малечі також був представлений святковий концерт, підготовлений учнями Центру естетичного виховання. Ну і, звичайно ж, яке ж новорічне свято без Дід Мороза та Снігуроньки, які, окрім незабутніх вражень, усім присутнім подарували солодкі подарунки.